Мої вітання, друзі! І хоч троянди цвітуть в повну силу, повторне квітування, але вже потрібно почати підготовку до зими. І деякі сорти, до речі, в повторному квітуванні цвітуть не менш рясно і не мер-, і не менше у нього квітів, ніж у першому квітуванні. Ось, наприклад, троянда ювілей принца Монако, вона дуже гарно після вдалого перезимування, не вкритою, до речі, вона не підмерзла. Але вона в першому квітуванні цвіла ось таким величезним букетом, так і в другому квітуванні, повторному. Але квіти зараз у неї яскравіші, ну і тримаються вони не так довго. І цим відрізняється перше квітування і повторне. Ну і квіти мілкіші. Але ж кущ, ви подивіться, який кущ. Ну, зауважу, що в мене тут два кущі. Два кущики. Посаджені на відстані сантиметрів п'ятдесят один від одного. Але вона настільки розрослася, що займає дуже суттєвий простір. Поруч троянда Ель Торо, спрей троянда Імара. І також мене в цьому році дуже здивувала троянда Олівія Роуз. Ну, я не, не очікувала, що це буде такий величезний кущ, який вже досягає на сьогоднішній день майже двох метрів. Я все-таки думала, що вона буде, ну, до метра. Чомусь всі показували, що до метра. Можливо, я неуважно дивилася, але вона в мене в цьому році досягла двох метрів. Також була не вкрита, прекрасно перезимувала. Квіти зараз такі якісь лавандові стали, а поруч троянда, витка троянда, три весілля. Вона забралась взагалі кудись в вишину, вигнала такі пагони величезні, що навіть і квітів не видно. Ну, ось такі особливості цього сезону. Ну, Олівія Роуз, такі в неї гарні зараз квіти. І ще в повторному квітуванні троянда Августа Луїза. Я її люблю якраз в повторному квітуванні. Вона не опускає свої пелюстки, вона не в'яне, як ніби, в повторному квітуванні, бо в першому на сонечку вона, як тільки сонце припекло, вона зразу, ну, як тряпка висить.
А зараз вона дуже й дуже чудова. І зараз прийшов той час, що потрібно підживити свої троянди калієво, калієвими добривами. Калій з магнієм. З магнієм я ось під, підживлюю ось таким добривом. І також тут є мікроелементи, такі як кальцій і сірка. Но в основному це калій і магній. І це обов'язково потрібно зробити в цей період для того, щоб троянди підготувались до зими, тобто пагони добре визріли і як ніби одерев'яніли. Я під кожну троянду підсипаю десь тридцять-сорок грам, тобто ну, приблизно дві столові ложки цього добрива. Добриво гранульоване, тому воно поступово буде всмоктуватися е, трояндами. А ще, друзі, мені прийшло дві посилочки від моїх друзів, від моїх інтернетних друзів. Це від Юлі із «Квітне зеленіє» та від Лени від «Вітер трояндових мрій». І ви подивіться, скільки всяких рослин, скільки такого скарбу нашого садового мені прислали мої дівчатка дорогі. І зараз я розпакую, все покладу, і ми подивимося, які ж рослинки мені подарували. Ось так я вже розпакувала, розклала на столі. Це для зручності, щоб не тратити, не затрачати час на розпаковку. Ось щоб це, щоб Юля прислала, щоб бачити габарити, габарити цих рослин. Але все по порядку, друзі. Все по порядку. Ось я розклала всі рослинки. І зараз покажу, розкажу більш детально, більш детально. І першу рослинку, я, яку я беру, це кортадерія. Кортадерія – це така потужна трава, яку я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що зможу виростити, але Лена в мене вірить, <laughs> і я дуже постараюсь це зробити. А також шавлію, шавлію, яку, про яку я, чесно кажучи, навіть думала. Я і бачила у Лени цю шавлію. Називається Віло, Віола Клоуз. Це е, сама найтемніша, е, віо, е, сама найтемніша шавлія. Ну, а також гейхеру, ось такого зеленого кольору, і з такими прожилками. Мені вона дуже подобається. Вона якраз піде як додаток до моїх Гейхер. Я, здається, сказала хоста, гейхер. До моїх гейхер тапесті. Буде чудове, чудове доповнення. А також подаруночок для мого котика, <laughs> який дуже полюбляє котячу м'яту. Це котяча м'ята Junior Walker. А також ось іще дві, два живці гортензій. Я дуже-дуже вдячна, Лена, за такий щедрий подарунок. І всі ці рослини в моєму стилі. Вони якраз дуже достойно займуть місця в моєму саду, тому що вони абсолютно впишуться в, в мій стиль. А ось це дві рослини, які мені прислала, вірніше не дві, їх чотири, два сорти. Це лілейники дельфініуми від Юлі із каналу Квітне Зеленіє. І Юля навіть не стала зрізати листя. Вона вона мені прислала для того, щоб я бачила габарити, габарити цього лілейника, щоб я мала на увазі, куди його посадити. Хоча в мене місце давно вже оприділено. І зараз ми подивимося, куди ж я хочу мої рослинки посадити. Ось гейхера від Лени із каналу Квітне Зеленіє піде до моїх тапесті. Вона, правда, така буде більш, більша за тапесті, тому я думаю, що вона якраз ну, дуже гарно буде підкреслити і чимсь буде відрізнятись. А ось дельфініум від Юлі із Квітне Зеленіє я хочу посадити до мого зуні, до мого агастахи зуні. Ну, він мій, звичайно, вже, хоча мені також Юля його прислала. Юля прислала, і я дуже вдячна за зуні і за дельфініум. Вони будуть дуже класно ось в цій зоні. І я навіть змоделюю, бо це ж повторне вже квітування дельфініума, він не такий високий. В першому, я думаю, що він був набагато вище. І ось навіть з цієї точки, я хочу, вірніше, щоб він з кожної точки, ось цей фіолетовий колір був в цей час і в першому квітуванні, щоб його було дуже, він проглядувався, скажімо так. Тому ось зуні він буде чудово, чудово із зуні, із піровськія, і із червоними трояндами. Ну, наскільки він вписується, що, ну, як кажуть, в десяточку. Юля, я просто ваш должник. <laughs> Я дуже вдячна вам за таку, за таке Ну, за таку, за таке, за такий прекрасний подарунок. Ну, супер просто. Дуже подобається. І ось флокс, мій флокс, і очітки видні. Ну, всі рослини будуть абсолютно гармонійно. Ну, ось я підійду ще ближче ось цієї точки. І навіть змоделюю щас, бо, бо його якраз в цій точці не видно. Він у мене ось тут повинен бути. Я трошки упорядочу, вже під, ну, підстроюючись до всіх рослин. А ще в мене тут буде флокс «Успіх» від Олі Кучерявої. Ну, взагалі, до червоних троянд це найкраще поєднання. Але ось так із Бонарською, і ще в мене піровськія. Взагалі піровськія, вона настільки вірвалася в наші сади і настільки гарно підтримує будь-який, будь-який стиль, а природний особливо, так як я свій сад асоціюю із природним стилем, мені здається, що вона дуже вписується. А ось так у мене зацвіли зараз монопосадка червоних троянд. У мене ось на цій клумбі в основному червоні троянди, але є декілька і інших троянд, іншого кольору. Ось такі, наприклад, як фольклор, а ще є лавіла кота. Але в основному червоні. Це червона магія ось. Поруч у мене чорна магія і прекрасний Шекспір дві тисячі. Друзі, дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!